В кінці цього відео, до, якщо ви додивитеся, ви зможете отримати таку цікаву схему з інфографіки, де буде це все описано, описано буде, зможете її роздрукувати і детальніше вивчити, у кого більш розвинена зорова пам'ять, ніж слухова. Це відео не зовсім стосується охорони праці, але для загального розвитку, я думаю, що варто послухати про таке кожному. Схема технології розколу суспільства. Як воно відбувається? Інформаційно-психологічний вплив – це є перше. Мета – змінити сприйняття реальності і створити взаємну недовіру. В результаті дезінформація, поширення неправдивих або спотворених фактів. Маніпулятивні наративи, подача подій у потрібному контексті, наприклад, країна розпадається, народ зневірився і тому подібне. Мова ворожнечі – це нагнітання емоцій, зрадники, вороги і тому подібне. Тролінг і боти, масові нападки в соцмережах. Я думаю, що ви розумієте, що це таке. Конспірологія – поширення вигаданих теорій, що підривають довіру у офіційних джерел. В нас таке теж відбувається інколи. Політична поляризація. Мета політичної поляризації – розділити населення на два або більше непримиримих табори. Підтримка радикальних груп, груп, як правих, так і лівих. Дискредитація поміркованих політиків. Тобто дискредитують тих, що говорять правду і говорять в, в залежності, виходячи з реалій. Фейкові партії та рухи для відтягування голосів. Це перед виборами так зазвичай відбувається. Маніпуляція виборами – це є псування іміджу і вкидання будь-якого компромату. Соціально-економічний розкол. Мета – викликати невдоволення між соціальними верствами населення. Посилення нерівності через різні там корупційні схеми, провокування страйків та різних протестів, протиставлення регіонів, столиця проти провінції, північ проти півдня, схід проти заходу. Маніпуляції з цінами і дефіцитом, таке теж є. Етнічний та релігійний конфлікт. Мета, мета цього конфлікту заключається в тому, щоб зіштовхнути групи за культурними, національними чи віросповідни, чи за віросповіданням, одним словом. Далі розпалювання міжетнічної ворожнечі. Це є підтримка різних, також підтримка різних сепаратистських настроїв, образа символів, святинь, традицій, поширення міфів про історичну несправедливість. Таке теж у нас буває. Керований хаос. Мета керованого хаосу – створити нестабільність, щоб послабити державу. Організація масових заворушень, параліч державних інституцій, кібератаки на критичну інфраструктуру держави, саботаж у стратегічних галузях, це є енергетика, транспорт, тому подібне. Інструменти, які використовуються, це є соціальні мережі, YouTube, TikTok, Telegram, контрольовані ЗМІ, ботоферми, автоматизовані різні системи, фінансування через третіх осіб, цільова реклама, через мікротаргетинг для того, щоб впливати на різні групи населення по-різному, провокації та інсценовані події різні так само використовуються. Так, який же ж ключовий принцип технології?